Милий, рідний, м'який, добрий, а іноді суворий і похмурий, але завжди найсильніший, завжди найсміливіший, завжди найкращий і чудовий. Я безмежно щаслива, що гойдалася на твоїх руках, бажаю їм сил і енергії. Я безмежно вдячна, що завжди можу притулитися до твоїх плечах. Бажаю їм здоров'я і молодості. Я неймовірно багата тим, що мені належить твоє серце. Йому я бажаю величезного щастя і добробуту. З Днем батька, мій улюблений рідний татусь. Не тільки в це чудове свято, але й щоденно я бажаю здійснення мрій, реалізації задуманого та міцного здоров'я, щоб день складався з такої кількості годин, аби було вдосталь для роботи, хатніх справ, дозвілля з дітьми та часу для романтики. Любимо тебе, цілуємо, цінуємо та обіймаємо.